Всім привіт! Вітаю вас на каналі DiFreight. Мене звати Руслан, я менеджер складської логістики в компанії DiFreight.
Jamendo dot com.
У роботі часто стикаюся з вашими питаннями, які послуги складу ви надаєте, чи є в вас свої склади. Сьогодні в відео відповім на ці та інші запитання. Але спочатку всі, хто вдихає повітря, підпишіться на канал, поставте лайки, щоб ми знали, що вам цікаві ці питання і те, що ми робимо. Почнемо з послуг. Кросдокінг. Не будемо вдаватися в термін. Якщо казати простими словами, це коли ваш вантаж прибуває на наш склад, ми його розвантажуємо, приймаємо та далі відправляємо у назначений пункт. При цьому ваш вантаж зберігається на складі лише формально, ніяких рахунків за зберігання не виставляється. Тому що ваш вантаж – це ваш вантаж. Для кого ж актуальна послуга кросдокінгу? Для тих, хто працює з товарами, що швидко псується, широкого споживання та підвищеного попиту. Звісно, коли ви працюєте з Амазоном, все залежить від ваших лімітів. Вартість послуги кросдокінгу залежить від кількості, ваги та об'єму вашого товару. Послуга преп. Під препом розуміється будь-яка послуга, яка пов'язана з якимись роботами з вашим вантажем. Це може бути від переклейки вашого продукту до якихось інспекцій, робіт чи будь-щось іншого. Найчастіше наші клієнти на складі використовують такі послуги препу, як переклейку юнітів, перепаковку юнітів, інспекція юнітів. На послугу преп йде найбільш об'ємна тарифна сітка, бо вона включає в себе, як я вище вже сказав, різноманітні роботи. Якщо роботу неможливо порахувати кількісно, її вираховують погодинно. Послуга фулфілмент – це коли ваша заявка, наша відправка і радісний ваш клієнт. Тобто вона являє собою заявка на відправку вашому покупцю після того, як він зробив замовлення, оформив купівлю та інше. Фулфілмент – це та послуга, яка виконується день в день, бо вона потребує як найбільшого реагування. Бо навіть в нашому звичайному житті ми знаємо, що після купівлі товару ми бажаємо в той же час отримати хоч якусь новину про те, що він вже відправлений і, скоріш за все, завтра чи післязавтра буде у нас. Яким чином це працює? У вас відбувається продаж продукту. Ви надсилаєте нам заявку з ім'ям отримувача та його адресою.
І пишете, який S K U. Ми приймаємо вашу заявку та робимо відправку різноманітними кур'єрськими службами країни, де знаходиться склад. До речі, основна робота зі складом відбувається в складській програмі, де клієнт комунікує зі складом, може відстежувати постановку задач, її історію та свій сток. То до чого це я? Я саме той менеджер, який буде працювати з вашими задачами по складу. Це було всього перше експрес-відео про склад. Ваші запитання пишіть в коментарях, і ми обов'язково надамо вам відповідь. Детальніше про всі наші послуги можна дізнатися на нашому складі. А краще за всього дзвоніть, спілкуйтеся з нами, розповідайте про ваші болі, потреби, і ми спробуємо їх вирішити.
Jamendo dot com.